Всім привіт! Чесно, взагалі не думав записувати ніяке відео. В общем, вкратце шукаю причину, почему у мене е, проблема со свічами накалювання. Показує, що тільки перша свіча, потім це, яке буває, попадає, показує, що проблема з е, блоком, тобто релюшкою, яка управляє цими свічами накалювання. Ну, то, в общем, ковиряюся, е, вже подоставав був ці ось свічі, ось перша, друга, третя, і воно четверта, вже доставав, поставив на місце, перевіряв свічі. Ось у мене мультиметр є китайський. Ну, ще не, не всім суть, не хотів нічого знімати, але е, ну, обратите внимание, що у мене одна свіча, ось оця, ось, да, яка там третя по счету. Якщо оце перший циліндр, второй, третій, четвертий, тому що некоторі двигателя наоборот, я надію, що на Volkswagen оце перший, як по порядку. Короче, що, замітив, що одна із клем, да, ось вона нуль чотири L дев'ять сім один сім вісім п'ять C, що вона відрізняється від оригінальної. Ну, думаю, подивлюся, який там номер на оригінальний. Отак от крутанув, тут написано Ukraine, Пур п'ять. Прикиньте, машина Volkswagen зроблена в Ірландії, а клеми стоять українські. Українські машина, щоб ви бачили на ірландських номерах. Отак от. Бувають, конечно, сюрпризи. Так вот, ладно, вже раз начав знімати. Е, що я взагалі тут знайшов? Відкрив я оцю ось коробку з предохранителями. Тут стоїть на цьому ось місці, зараз вам покажу. Стоїть отака ось така релюха стоїть. Отак от вона стояла, де вона так от вона стояла. Називається, ну, номер п'ять два сім е, на Volkswagen Passat B вісім, вісімнадцятий рік, один і шість дизель, тобто один і шість T D I, маркировка двигателя D C X A. Вот така ось релюха, номер нуль чотири L дев'ять нуль сім два вісім два B. Вот це оригінал. Я почитав, що з ними дуже часто трапляються проблеми. Вот то, що у нас тут всередині є, да? В общем, наскільки я розумію, ну, судячи з того, що я прочитав, що от ці от перші контакти, ось бачите, один, два, три, чотири, це е, вихода на самі, е, на самі оці ось релюхи, тобто на плюси. Що, що я тільки що робив? Я брав, наприклад, е, яку я вже перевірив? Я вже перевірив, поставив ось першу і ось другу, залишилась третя і четверта. Ну, давайте четверту перевіримо. Тобто, що я робив? Я е, виставляю мультиметр на прозвонку, да? Підсоединяю от щупов на е, свічу, ну, точніше, на клему, яка надівається на свічу. Е, по порядку оці ось йдуть самі перші контакти, бачите, вгорі. Е, получається, самий правий — це перша свіча, потім, ладно, фіг з ним, покажу зараз. Тобто, оцей ось. Оцей це перша, цей друга, це третя, це четверта, да, свіча. Ну, це якщо читати по порядку. Тобто, оце перша, це друга, третя, четверта. Там, можливо, фіг знає. Тобто, в Volkswagen я там невеликий експерт, <laughs> я там маркируюся циліндри. В общем, суть такова. Ми зараз перевіряємо четверту, да, свічу, тобто ми підконекчуємося от сюди. О, контакт є. Бачите, тобто там, ну, замкнулося. Я думав, що треба буде пошевелити, але мені повезло. Тобто четверта свіча показує, що контакт є. Якщо ви доторкнетеся до якоїсь, ну, помилково, ну, самі розумієте, нічого не буде. Вот. І зараз мені залишилось перевірити ще третю свічу. Плюсик у нас на цьому ось, на цій клемі отакий. Не знаю, там буде контакт чи не буде. Зараз спробуємо. Отако. І це у нас виходить предостання. А предостання я доторкнутися до неї, увы, не можу. На, чого не можу даже. В общем, зараз поставлю на паузу відео, якщо доторкнуся, то перезапишу вам, запишіть воно чи ні. Так, ну записую далі це відео, доторкнувся я до цієї третьої свічі з лівою, ну, з другою, в общем, клемою. Запіщала вона, але не знаю, як вам записати, зараз, короче, так от положу телефон. Не знаю, буде видно, не буде. О, отлично. В общем, оце ось, бачите, ось, це почата перша, це друга, третя, четверта. Я ділю зараз третю. Все, як ви чуєте, контакт є. Тобто, це дуже гарна новина. Те, що у мене проводка в порядку. Тобто від, від релюхи е, контакт сюди на клеми приходить. Тобто, я так собі предполагаю, що проблема оцієї релюхи, вона не дешева, вона коштує е, не оригінальна, наприклад, бошовська приблизно шістдесят євро. Так що зараз буду ще перевіряти плюс, і після перевірки плюса подивлюся, чи можна перевірити цю релюху, буду її замовляти. В общем, дивіться, ось ця релюха, да, вона стояла отак от. Оце ось, судя по інформації, яку я знайшов, це плюс. Цей плюс, він заходить ось сюди. Зараз вам красним щупом покажу. Він заходить от сюди, бачите?
От сюди заходить плюс. А зараз я ще хочу перевірити, е, хочу перевірити, чи є у мене питання, коли я подаю зажигання. Тобто я зараз закину е, чорний провод на масу, закину прямо на акумулятор, а красний провод закину на цей плюс. І в режимі отак от вольтажа поставив на двадцять вольт. Я буду перевіряти, чи подається у мене е, напряження на оцей ось плюс. Тому що я перевірив, виходить, на включеному зажиганні, перевірив ці всі чотири клеми, то на кожній із клем мене показувалось всього лиш одна десята вольта. А должно бути при вімкнутому зажиганні там дванадцять вольт мінімум, плюс-мінус. Так що зараз будемо це тестувати. Так, ну що, в общем, е, я вже готовий тестувати. От е, мінус, да? Мінус я буду втикати на мінусову клему. І сюди я буду втикати. Зараз настроюся. Буду втикати от сюди. І показує, зараз так от. Швиденько заберу. Показує дванадцять вісімдесят п'ять. Ну, я тут неправильно підключив провода, але це гарна новина. Тобто, якщо у мене на оцю ось релюшку приходить напряження, да, підходить плюс, у мене виходить, що всі свічі робочі, я перевірив їх на, тобто пропіщав на цьому ось режимі, також перевірив їх на сопротивлення, ось у мене тут я виставляв двісті Ом, ну, типу до двохсот Ом, до двохсот. У мене сопротивлення було приблизно на кожній свічі нуль цілих сім, ну сім десятих, вісім десятих Ома. На всіх чотирьох свічах, які я сняв. Подивився в інтернеті, що воно таке должно бути приблизно нуль точка сім до одного цілого сім десятих. Тобто сім десятих це одна ціла сім десятих, одна ціла вісім десятих. Тобто у мене всі чотири свічі нормальні. Проводку я тільки що зараз з вами провірив, от вона працює. Тобто, ну, от, я не знаю, як це назвати, короче, отсюда, після релюхи, в общем, питання доходить до клем моїх е, свічей накалювання. Тобто я думаю, що це, ну, це розпространена, в принципі, проблема з вагами, з Volkswagen, я почитав. Ці блоки виходять дуже часто із строя, і зараз, е, якщо ви вдруг з таким столкнетеся, то я теж вичитав, що рекомендують е, замінювати, ну, один в один такий код, як тут, тільки в кінці буковку Б замінювати на буковку Е. Ну, англійська, ой, українська Е. Вот. Ну, зараз буду розбиратися, дивитися в інтернеті, скільки це діло коштує, тому що я один фіг збираюся зараз робити велику заявку на цей автомобіль. Мені потрібно замінити задній амортизатор. Вот. Мені потрібно замінити задні колодки. Вот. Ну, потім я хочу заказати сальник розпредвала, болт шківа розпредвала. Ну, звізди точніше, бо він шків не кріпить, він кріпить звізду. Е, ну і таке, в общем, закажу цю релюшку. Вот. Зараз я сяду в машину і подивлюся, можливо, зможу протестувати саму релюшку. До речі, якщо придивитися на саму цю релюшку, тут написано, ось, бачите, зліва, ось, G один, це Glow Plug один, Glow два, Glow три, Glow чотири. Вот, оце, ось, це у мене написано, що тут D, D I, оце справа S T, тут вісімдесят сім, тридцять і тридцять один. Так що, виходить, як я говорив, що все правильно, Volkswagen нормальна нумерація, тобто зліва перший циліндр, потім другий, третій, четвертий. От, як ви бачите, ось G один, отак от коли її переворачуєш, то якраз те, що я говорив, що в верхньому правому углу йде контакт на перший, на перший glow plug. Ну, тобто на першу свічу накалювання, на її клему. От.